Саме так починається робочий день власника цього крісла. Ввімкнув комп, ввімкнув крісло, погнали працювати. Або грати, це краще. Так, це дійсно крісло з вбудованим вентилятором. Я з таким ще ніколи не зустрічався, але виглядає круто, наче якийсь комп'ютер в кріслі. Що воно, як воно, чи холодить, чи ні, зараз розповім. Нам тут обіцяють літо без світла, без кондиціонерів. Ось вам альтернатива. Cougar nxsys Aero. Але перед цим нагадую, що я розігрую ігрове крісло, механічну клавіатуру і усілякі сувеніри від хлопців з батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Збираємо їм на РЕБ «Синиця» і за донат від ста гривень на банку в описі я розіграю всі ці прекрасні речі. Тому дякую всім, хто долучився, і продовжуйте це робити, це дуже важливо. Ну що, можна довго підходити до головного, розповідати вам про дизайн, про матеріали, але я ж знаю, що вас в першу чергу цікавить оцей двохсотміліметровий вентилятор в спинці у мене, тому давайте з нього і почнемо. Насправді це не бутафорія, не прикол, в спинці реально розташований двохсотміліметровий вентилятор з ер джі бі підсвічуванням. Він реально працює і має два режими роботи. Сильний – це десь вісімсот обертів за хвилину, і слабкий – десь чотириста обертів. Живиться все це діло від павербанка, тут є спеціальний відсік для нього, але я трохи модернізував конструкцію, взяв ю ес бі-подовжувач і під'єднав це до П К. Десь два дні у мене вся ця конструкція пропрацювала, і буквально за годину перед зйомкою я отак от зробив. І все. Габела. <laughs> Порвався кабель, і тому тепер у мене теж від павербанка все. Ну що, чи охолоджує цей вентилятор під час спекотних днів? Насправді, поки що спекотних днів як такових не сильно то й було, але перший режим я не сильно відчуваю, скажу вам правду, бо ну, він такий тихий, він там щось там холодить, але не сильно, особливо якщо ви в худі, ну не дуже. Другий режим вже більш помітний, його навіть трохи чутно, і е, ви будете спиною відчувати такий легкий потік повітря. Не сильний, але я його ввімкнув і забув, що я його ввімкнув, десь через годину я не міг зрозуміти, чому мені так холодно. Тобто воно працює не одразу, а дає такий, знаєте, легкий охолоджуючий ефект, який ви помічаєте лише згодом. І це, напевно, правильно, бо якщо вам в спину буде тулити сильний льодяний потік повітря, то так і застудитись надовго, або защемить спину так, що ви потім тиждень сидіти не зможете. Тому не дивуйтеся, якщо ви сядете в крісло, увімкнете вентилятор і одразу не відчуєте ніяких змін. Це легкий такий потік повітря, який ви відчуваєте поступово. Кондиціонер він вам не замінить точно, Але трохи полегшити життя зможе. Керується все це діло ось тут, з правого боку. Тут три кнопки: ввімкнення, швидкість вентиляторів і третя R G B підсвічування. Натискаємо на неї і обираємо потрібний колір або потрібний ефект. Ефектів три: райдуга, кольори по колу з ефектом дихання і те ж саме, але вже без ефекту дихання. Ще одне питання, яке мене бентежило, коли я вперше побачив реліз цього крісла, це а чи нормально буде тримати оця сітка і чи не будете ви торкатись спиною вентилятора, коли ви будете робити ось так. Коли посидів у кріслі, то вже знаю, що цього можна не боятися, бо відстань доволі велика і навіть при бажанні ви до лопатей спиною не торкнетесь. До самого вентилятора можна, але це треба ліктем тиснути. Сітка, до речі, хороша, мені сподобалась і з нею не спекотно і не схоже на те, що вона може розтягнутися чи розірватись. Вона приємно амортизує і сидіти з нею комфортно. В інших аспектах Cougar nxsys дуже схожа на всі інші ігрові крісла. Дизайн як у крісел зі спорткарів, дві подушки і штучна шкіра. Тільки вона тут з перфорацією і дуже приємна на дотик. Перфорація йде майже по всій площі крісла. Це прикольно, хоч я сумніваюся, що це дає якийсь практичний ефект. Загалом покриття крісла мені дуже подобається, є такий ефект преміальності і дорогого крісла. Сидіння доволі широке і тут немає високих бортів, тому вам в стегна нічого не тисне і сидіти доволі комфортно. Так само і спинка, вона тут досить широка, тому я в кріслі не відчуваю себе затиснутим. Тобто для людини моєї комплекції десь сто вісімдесят три сантиметри і кілограм дев'яносто крісло підходить. Під сіткою знизу є спеціальна підтримка попереку. Вона не регулюється, це просто елемент для того, щоб ви правильно сиділи, бо ви в це місце даєте найбільше навантаження. Якби цієї підтримки тут не було, ви б сиділи як знак питання. Додатково подушка під поперек в комплекті теж є. Вона доволі приємна, м'яка і з гарною піною всередині, але з нею мені не дуже зручно, тому я нею не користувався. А от під голову подушка мені сподобалась. По-перше, вона мені зручна, по-друге, м'яка і тут перфорація вже працює. По-третє, вона на магніті, і магніт тут дуже міцно тримається. А ну давайте перевіримо магніт. Ставлю на те, що я отак десять разів зроблю, і вона десять разів поспіль примагнититься. Що ще? Підлокітники на диво не чотири де, а три де, тобто регулюються по висоті, довжині і кутам, по ширині не регулюються. Вони м'які і зручні, тобто свою функцію виконують. Але я б хотів, щоб на максимальному рівні вони були вищі, бо вже знаю, що для гри на портативній консолі так буде зручніше. Каркас крісла металевий, фарбований, хрестовина теж металева, колеса великі, поліуретанові, гарно їздять, тобто з матеріалами все ок. Механізм гойдання мультиблок. Це круто, він може зафіксувати сидіння в одному з п'яти положень, яке вам потрібно під час гойдання. Газліфт тут четвертого класу і витримує людину в сто шістдесят кілограмів. Це так пишуть на сайті Cougar. Спинка, звичайно ж, відкидається і в кріслі можна лежати і охолоджуватись. Що ж, Cougar офіційно роблять Найбільш незвичайні крісла, бо, пам'ятаєте, було це крісло як екзоскелет, тепер крісло з вентилятором. Цікаво, хто з ютуберів перший додумається зробити з нього повноцінний комп'ютер. Якщо що, дарую ідею, хлопці. Давайте. Крісло прикольне, гарно зроблене і зручне. Охолоджує? Так, охолоджує. Кондиціонер, звичайно, не замінить, але трошечки охолодить. Якщо влітку реально будуть відключення світла, то на кондиціонер точно можна не розраховувати, а ця штука <laughs> працює від повербанку, тому думайте.
Є на світі крісло, що зветься cougar, ньому грімати тобі буде залюбки. З вентилятором спинці це все просто, охолодить твоє трення у всіх можливих мірах. Купи собі cougar, отримай охолодження.